От є така позиція, що якщо астрономи чогось не розуміють, вони одразу називають це темним і таким чином затуляють дірки в своїх теоріях. Ну от, наприклад, не розуміють вони, як розширюється Всесвіт, чому розширюється Всесвіт, і причину цього процесу називають темною енергією. Не розуміють до кінця, як працює гравітація на масштабах галактик, і називають причину того, що вони бачать, темною матерією. І таким чином, ніби, як я вже сказав, вони намагаються втримати свої теорії разом, щоб вони не розвалились і щоб їм далі продовжували виділяти гранти. Ось така є доволі розповсюджена, до речі, конспірологія, яка постійно вилізає десь там в коментарях, ще десь, і дуже багато людей просто не можуть прийняти факту існування, ось, наприклад, тої ж темної матерії. Хоча оце заперечення, як на мене, воно набагато глибше в нас сидить, і воно пов'язано з, мабуть, навіть з людською природою, і я б сказав, що з шовінізмом, який ми не до кінця для себе навіть іноді розуміємо. Тому, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою «Земля», що продовжує подорож галактикою. Космічний тиждень 546. З вами, як завжди, я, Антон Позняков, біологічна нейромережа, ну і наш подкаст «ШоПоКо». Так от, поговоримо сьогодні про темну матерію. І, як на мене, це штука, яка, ну, очевидно, є спостереженням. Це не якась там всього-навсього теорія, як люблять казати багато прихильників теорії змов і конспірологів. Тобто, по-перше, це повне нерозуміння того, що таке теорія в научному сенсі і як це відрізняється від побутового використання цього слова. Те, що вони мають на увазі, це гіпотеза. Так от, темна матерія – це не гіпотеза, це конкретне спостереження, яке ми маємо. Але ж є оце бажання це не приймати. Ну, для початку давайте ми з вами проговоримо, що таке все ж таки темна матерія на сьогоднішній день, як ми її розуміємо і чому це є спостереженням, а не всього-навсього гіпотеза. Ну, от коли в університетах або навіть у деяких школах, не знаю, як зараз в шкільній програмі, чи є це чи ні, можливо, в різних школах по-різному, але коли розповідають про те, що таке темна матерія, як правило, говорять про дві речі. Ну, по-перше, це як обертаються зірки в галактиках. Якщо ми подивимось на графік обертання зірок навколо центрів галактик, то ми побачимо, що насправді в наших спостереженнях доволі дивно себе поводять зірки, які знаходяться на периметрі, в першу чергу, тобто які віддалені від центру. Вони обертаються набагато швидше, ніж мали б. І якщо б вони обертались так швидко, і у нас галактики були виключно тим, що ми бачимо, тобто якщо б галактики були виключно зірками і виключно там хмарами газу, які ми можемо бачити в наші телескопи, то ці зірки мали б кудись вже полетіти, вони б мали б відірватися від своїх галактик. Але вони не відриваються. Якщо ж ми візьмемо і додамо в нашу модель щось, що є невидимим, тобто якусь штуку, яка працює гравітаційно, тобто має масу, але ніяк не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням і іншими способами взаємодії, то у нас якраз виходить те саме, що ми бачимо в наших спостереженнях. Друга штука, яка свідчить про існування темної матерії, це гравітаційне лінзування. І коли ми маємо якийсь далекий об'єкт, і між нами і цим об'єктом є щось масивне, наприклад, галактика або кластер галактик, ось цей масивний об'єкт між нами викривляє шляхи, по яким йде світло. І це означає, що він працює як лінза. Таким чином ми бачимо розмиті оці зображення, які є результатом гравітаційного лінзування. І по тому, як сильно викривляються шляхи світла, ми можемо оцінити масу того об'єкта, який є між нами і тим, що ми спостерігаємо. Тобто, таким чином, ми, знову ж таки, незалежно можемо оцінити масу об'єкта, потім ми можемо оцінити те, що ми бачимо в телескопи, тобто побачити кількість зірок, кількість там хмар газу чи чогось ще. І знову ж таки, тут виходить, що те, що ми бачимо, і те, що як ми вимірюємо масу за допомогою гравітаційного лінзування, не сходиться. Тобто треба додати щось, що ми не бачимо в телескопи, і потім виходить, що у нас є якась темна невидима штука ось там. І якщо ми порівняємо кількість співвідношення матерії, яку ми бачимо, і матерії, яку ми не бачимо, в двох цих методах, тобто якщо ми побачимо, скільки має бути темної матерії, коли ми дивимося на обертання галактик і зірок, щоб вони не відривались від своїх галактик, і якщо ми побачимо, скільки має бути темної матерії порівняно зі звичайною, коли ми моделюємо гравітаційне лінзування, виходить, що от сюрприз, ці співвідношення співпадають. Тобто в двох фактично незалежних спостереженнях і висновках ми маємо один і той самий результат. І насправді є багато інших спостережень, наприклад, там, коли галактики між собою якось взаємодіють, коли у нас є зіткнення галактик, там також ми бачимо, що є оця якась прихована маса, яка по-своєму взаємодіє. І якщо ми її додамо в нашу моделі, то виходить якраз те, що ми бачимо. Є галактики, у яких майже нема темної матерії, є галактики, які здебільшого темна матерія, тобто є у нас ще й різні варіанти, як це може все існувати, але На сьогоднішній день очевидно, що темна матерія – це спостереження, а не просто гіпотеза. Є незалежні варіанти підтвердження того, що є якась прихована маса, яку ми не бачимо в телескопи. Ми на сьогоднішній, знову ж таки, день не знаємо, як ця прихована маса існує. Тобто ми не знаємо, яка частка відповідає за цю приховану масу. Є багато припущень, що це якісь там аксіони, навіть є припущення, що насправді це можуть бути надмаленькі чорні діри, але з цим є проблеми, тому що тоді мало було б бути мікролінзування постійно ми мали бачити, а ми цього не бачимо. Але не про це. Головне, що ми не знаємо, яка частка за це відповідає, ми не знаємо, що це за маса, але ми точно знаємо, що якась прихована маса є. Чому ж тоді це все викликає так багато якихось заперечень, конспірологів, теорій змов і так далі, що насправді астрономи щось таким чином приховують і темної матерії не існує? Як на мене, причина цього якраз в нашому людському. І тут є два основних параметри. По-перше, коли ми говоримо про те, що насправді темної матерії багато в всесвіті, і ми ніяк з нею не взаємодіємо, це ніби як применшує нас, тому що ми, типу, в таборі <laughs> оцієї звичайної матерії. І ми такі, як це? Тобто наше співвідношення там нашої матерії набагато менше у всесвіті, це як? Це ми якісь незначущі виходить, що насправді, хоча насправді яка різниця, скільки там якої маси і так далі. Тобто, коли ми говоримо про темну матерію, що це якась прихована невидима маса, що її насправді набагато більше, ніж звичайної матерії, це ніби применшує звичний нам світ і каже, що насправді він незначущий. І це таке, мабуть, психологічне бажання в опозицію цьому йти. Типу, наш світ класний, наш світ найважливіший. Ну, в принципі, як і будь-який інший шовінізм, так, працює. Тут природа людського мислення, як на мене, дуже очевидна. Ну, і другий момент, який зводиться до шовінізму, це також причини, по яким ми маємо щось бачити або не бачити. І от навіть зараз, коли ми от в звичайній побутовій розмові використовуємо якісь варіанти, що ми маємо свідоцтво, що щось існує, ми кажемо, ну ми це бачимо або не бачимо. І це насправді йде від того, як ми, людинки, влаштовані. Тому що наш основний сенсор, який допомагає нам моделювати світ навколо нас, це наші очі. Тобто першочерговий інструмент – це електромагнітне випромінювання, яке ми реєструємо нашими сенсорами, оцими двома кругляшками перед носом, над носом і навколо носа. І таким чином ми моделюємо світ. І для нас здається, знову ж таки, на психологічному рівні, що От, якщо ми щось побачили, то це точно є. А якщо ми якимось іншим чином це зареєстрували, то це, ну, не точно. Ось, знову ж таки, в побутових навіть якихось штуках є «бачив на власні очі», це значить, що це точно було. Хоча насправді те, що ми бачимо, є таким саме непрямим доказом існування чогось, є таким саме непрямим методом реєстрації якоїсь події. Але насправді ж він, ну, ніяк цей спосіб не відрізняється від усіх інших. Він такий самий непрямий, він такий самий, якби ми щось там почули. Тобто, насправді, щось почути і щось побачити з технічної точки зору це одне і те саме. Але тому що ми, як людини, маємо оцей байс до очей і до того, як ми реєструємо світ навколо себе, ми також це переносимо і в астрономію. І ось чому щось побачити в телескопи і безпосередньо отримати фотон від якоїсь події і виміряти масу, наприклад, кластеру галактик іншим чином, з точки зору отримання інформації, це ніяк не відрізняється. Але оце бажання сказати, що ми як людини маємо оцей, для нас це найважливіший спосіб отримання інформації, тому і у Всесвіті він має бути також найважливішим. Ну і якщо повертатися вже до темної матерії, так, є альтернативні варіанти, там є монди так звані, тобто це модифікована ньютоновська динаміка, і таким чином вона може альтернативне пояснювання додати деяким аспектам, але проблема усіх альтернативних фактично способів щось пояснити в плані темної матерії, замінити темну матерію на щось інше. Тобто, наприклад, ось ці монди, вони зазвичай це така велика категорія альтернативних теорій, які говорять, що насправді ми просто не розуміємо гравітацію на великих масштабах, вона працює не як ньютоновська динаміка, і тому ми можемо таким чином пояснити по-іншому ефекти, які ми спостерігаємо. Проблема всіх цих мондів в тому, що вони працюють тільки з одним конкретним аспектом. Нема жодної теорії модифікованої ньютоновської динаміки, яка б пояснювала одразу усі спостереження. І це проблема взагалі усієї фізики. Якщо ви щось хочете сказати, що ось поточна теорія неправдива, неправильна, і є альтернативний варіант, якщо ви цей альтернативний варіант якось представляєте, він має пояснити не тільки конкретну частинку, з якої ви там можете бути не згодні, а цей альтернативний варіант має пояснити і усі попередні спостереження також. І ось коли ми говоримо про темну матерію, Немає, як я вже сказав, жодного монда, який пояснював би усі інші спостереження. Так, є доволі успішні теорії, які пояснюють конкретні аспектики. А от щоб вони працювали з усіма іншими, на жаль, нема. Але насправді, як на мене, це взагалі все це неважливо. Я ось, до речі, може це вже старіння, але мені здається, що я дійшов до якогось дзену в цьому питанні. Ну, тобто, для мене оці всі такі сперечання про те, а що є насправді, а як воно насправді, а що там, як, куди і так далі. Чи там темна матерія, чи монди, чи щось інше. Ну, це ж тупо. Бо насправді, що робить фізика? Ось що робить наша теорія. Фізика – це машина для передбачення майбутнього. Все. От в своїй природі розуміння фізики потрібно нам, щоб передбачувати майбутнє. Щоб якщо ми сказали, от ми маємо зрозумілу модель, і ми кажемо, якщо наша модель правильна, то тоді ми робимо А, отримуємо Б. І якщо ми робимо А, отримуємо Б по нашим моделям, і в реальності робимо А, отримуємо Б, ну все, фізика працює. Проблеми починаються, коли ми робимо А, отримуємо Б в моделі, а робимо А, отримуємо С в реальності. От тоді проблеми, тоді треба нова фізика, щоб вона правильно передбачувала майбутнє. І якщо у нас буде дві різні моделі, які будуть однаково передбачувати майбутнє, навіть собі, навіть, або не дві, або три, п'ять, 10, будь-яка кількість. Тобто ось оці сперечання, як воно насправді, воно ж насправді не важливо. Ну, тому що якщо у нас є дві навіть різні моделі, от уявимо собі, що хтось там описав модифіковану ньютоновську динаміку, яка також задовольняє усім нашим спостереженням. І нема ніякої темної матерії. І ось тоді, ну, якщо це все передбачує майбутнє, і та, і та штука. Ну, тобто, уявіть собі таку ситуацію, коли у нас є програма якась, яка щось робить. Але ви не знаєте, який всередині код. І у вас є два різних програміста, які кожен по-своєму закодував таку саму програму. От у них задача, ось вам програма, ви не знаєте, що там всередині, треба зробити її копію. Один щось там накодував, інший щось накодував, і обидві вони працюють так само, як і програма, з якою все порівнювалося.
Якщо немає різниці ззовні, яка різниця, що там всередині? Там може бути зовсім різний код. На різних навіть мовах програмування вони можуть бути написані. Але результат однаковий. І от тоді, ну, питання, якщо він справді однаковий, якщо справді немає різниці, чи важливо, що там було закодовано в першій програмі чи ні? Якщо головне результат. Тому в цьому плані у мене такий філософський зараз підхід, коли я бачу усі ці сперечання про те, а чи справді є темна матерія, чи нема темної матерії. Є спостереження і є передбачування майбутнього. Це єдине, що важливе. Ну і знову ж таки, є наші психологічні особливості, які йдуть від того, що ми люди, і наші особливості як людей, як то, а як це так, що матерія, з якої зроблені ми улюблені, це не є домінантною матерією у всесвіті, а як це так, що ми звикли все бачити очима, а тут ми не бачимо щось очима, значить це неправда. Хоча, до речі, до нейтріно ні у кого нема таких питань. Ми теж нейтріно очами не бачимо, але існування нейтріно ніхто, здається, в такому мас-медіа не просуває. А от з темною матерією навпаки. Чому? Ну, ось якось так. Так що така цікава тема, як на мене, тут і бачите, і психологія, і темна матерія, і все, що завгодно намішано. Мене просто це останнім часом бентежить, в тому плані, що я це часто бачу, і я, ну, мені здається, це така дурість про все це сперечатись. Це як в 25-му році сперечатись про те, що краще Android чи iOS, чи там щось подібне. Хоча всі ж розуміють, що Android краще, так? Ну от на цій ноті пропоную і закінчувати. Ось такий сьогодні у нас вийшов випуск. Як завжди, підтримати проект можна на Патреоні або долучитися до мембершипу на Ютубі. Ну і, звісно ж, продовжуйте підтримувати Збройні Сили України. Посилання також є в шоу-нотах. На цьому все. До наступного тижня і хай буде з вами сила.